Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін перед своєю першою після початку війни з Україною зустріччю із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном підкреслив, що Росія готова відповісти на китайську занепокоєність щодо ситуації, яка виникла після російського нападу на Україну. У тих повідомленнях, які були опубліковані після зустрічі президентів Росії, Монголії і голови Китайської Народної Республіки, втім, про Україну немає жодного слова. Однак, як підкреслили і у Пекіні, і у Москві, сторони мають спільні погляди на розвиток міжнародної ситуації. Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров перед тим, як з'явилися ці повідомлення, також підкреслив, що у поглядах на міжнародну ситуацію між Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою немає жодних розбіжностей. Однак сам факт того, що Путін говорив про занепокоєння Китаю ситуацією, що виникла в результаті його нападу на Україну, вже засвідчує: у Пекіні збентежені економічними наслідками дій Путіна, зокрема тими санкціями, які цивілізований світ запровадив проти Російської Федерації, і тим, що сама Китайська Народна Республіка після того, як запроваджені ці санкції, також знаходиться у непростій ситуації, має весь час зважувати свої стосунки з Росією, якій вона, очевидно, щиро хоче допомогти уникнути наслідків західних санкцій, і з тим, щоб під санкціями цивілізованого світу не опинилися вже компанії самої К Н Р, що, звичайно ж, може серйозно датися в знаки на китайській економіці. У Білому домі в день зустрічі президента Російської Федерації із головою Китайської Народної Республіки спеціально закликали Сі Цзіньпіна не мати справ із Володимиром Путіним. І це також є очевидним сигналом. Якщо Китай перейде червоні лінії і почне порушувати санкційний режим, допомагати Російській Федерації уникнути санкцій цивілізованого світу і краху власної економіки, це може бути серйозною проблемою для самого Китаю. Також не варто не помічати, що хоча може і з питання війни з Україною Путін може знайти у Сі Цзіньпіня розуміння, пов'язане насамперед із тим, що лідери обох країн намагаються протистояти Заходу, У Центральній Азії Путін із Сі Цзіньпіном відверто конкурують. Голова Китайської Народної Республіки розпочав свою поїздку на саміт Шанхайської організації співробітництва в узбецькому Самарканді, взагалі не з Узбекистану, а з Казахстану, де провів перемовини з президентом цієї країни Касим Жомартом Токаєвим і підкреслив, що Китай готовий гарантувати територіальну цілісність Республіки Казахстан. Спостерігачі і у казахстанській столиці, у столицях інших країн Центральної Азії сприйняли це як чіткий сигнал не Заходу, а Москві, яка відома своїми реваншистськими настроями по відношенню до лідерів колишніх радянських республік. І у Самарканді голова Китайської Народної Республіки проводив окремі зустрічі із керівниками країн Центральної Азії. І можна сказати, що вплив Пекіну у цих державах збільшується з кожним днем. І таким чином можна говорити, що китайський вплив тут конкурує з впливом двох інших політиків, які беруть участь у саміті Шанхайської організації співробітництва. Впливом президента Російської Федерації Володимира Путіна, який продовжує розглядати Центральну Азію як регіон інтересів колишнього Радянського Союзу, і впливом президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який розглядає більшість країн Центральної Азії як частину тюркського світу і щиро впевнений, що ані Російській Федерації, ані тим більш Китайській Народній Республіці нема чого робити із своїм економічним і політичним впливом на ці країни. Однак те, як керівники країн Центральної Азії розмовляли з головою Китайської Народної Республіки, засвідчило, що він явно виграє у цій конкуренції з Путіним і Ердоганом, що принаймні вплив Росії на цей регіон починає слабшати вже тому, що Путін продемонстрував свої можливості, принаймні силові, під час війни з Україною, і тому, що економічні можливості Китайської Народної Республіки з цими близькими з географічної точки зору до Китаю країнами не можна порівняти із можливостями Туреччини чи Російської Федерації. Ну і сам устрій Китаю симпатизується тими лідерами, які сьогодні знаходяться при владі у більшості центральноазійських країн. Те, як поводиться Сі Цзіньпін, їм є набагато більш зрозуміло, ніж дії Володимира Путіна чи Реджепа Таїпа Ердогана. Таким чином, рано чи пізно, а інтереси Москви і Пекіну у центральноазійському регіоні будуть не просто конкурентними. Це будуть взаємини реальних опонентів. І як би Путін не намагався зараз бути обережним і вічливим, по відношенню до Сі Цзіньпіна. А йому потрібно зрозуміти одну просту річ. Якщо він хоче китайської прихильності, йому доведеться поступитися своїми амбіціями і в Казахстані, і в Узбекистані, і в інших країнах Центральної Азії. А поступатися, як ми знаємо, щодо Путіна, він явно не вміє. Це показують хоча б дії російського президента в Україні сьогодні. Росіяни не заспокоювалися ані на мить. Вони намагалися бити і по Кривому Рогу після вчорашніх злодійських руйнувань біля цього міста. Вони знову націлилися на іригаційні споруди. Вони б'ють по звільнених територіях Харківської області, ніби мешканці цих районів ще не натерпілися від жорстоких і підлих російських окупантів. І все це бачить, можна сказати, весь світ. Саме тому нікого не здивувало те, що під час свого виступу в Європейському парламенті очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яка побувала перед тим у Києві, закликала європейські країни і надалі допомагати Україні і збільшити військову допомогу країні, яка намагається знищити людиноненависницьку російську армію на своїй території. Підкреслила, що Україна буде членом європейської сім'ї і її приєднання до Європейського Союзу йде за графіком. Ще одна дипломатична неприємність для Російської Федерації – це висновки Ради МАГАТЕ, делегація якої, як відомо, нещодавно відвідала Запорізьку атомну. Рада МАГАТЕ після того, як вислухала доповідь експертів, оголосила, що вимагає виведення російських військ з території Запорізької атомної станції, яка і досі вважається росіянами за важливий інструмент шантажа України і усього цивілізованого світу. І при цьому у повідомленні Ради керівників МАГАТЕ не говориться про те, що Україна обстрілює територію власної атомної станції, на чому продовжують наполягати безсоромні російські дезінформатори. І, звичайно, цей висновок Ради МАГАТЕ був буквально із роздратуванням сприйнятий російською пропагандою, якій не вдалося добитися від цього візиту делегації експертів на Запорізьку атомну електростанцію очікуваних для Кремля результатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. І, будь ласка, користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Миру і перемоги вам!